Хвиля алкогольного дурману заполонила нашу державу. Майже 40 тисяч здорових, нерідко молодих людей щороку вимирає від алкоголю. Але найстрашніше в цьому те, що на рівні з чоловіками оковитою заливають себе жінки. І це ще не все. До 40% молодих людей віком від 14 до 18 років мають діагноз алкоголізм різних стадій. Ось тут ми на першому місці в світі. Коли ми познайомились із Євгенією, їй було 30. З героїну почала в 16, потім були інші наркотики.
У меня мама здесь, она в горисполкоме работала, сейчас на пенсии. Сестра у меня частный предприниматель. У меня был муж, он умер от передоза.
Донька із забезпеченої родини не мала ні в чому потреби. У неї було все, що хотіла. Не було в її житті тільки справжньої любові та контролю.
У меня дедушка умер, а у меня отца с 3 лет нет. Ну, они развелись с мамой. То есть у нас дедушка был как отец. И он умер. То есть за мной не было присмотра, мне нечем было заняться. Деньги есть. Ну, то купила себе, ну, то купила. А тут смотришь, тю, да, дискотеки. Ага, то то употребил. А что бы мне не попробовать? Деньги есть.
На алкоголь перейшла після тюрми. Там вона побувала 6 разів. За квартирні крадіжки. Така собі Сонька Золота ручка принципово не хотіла просити грошей у матері. Між ними з дитинства були прохолодні стосунки.
Мама у меня вообще, она далекая, ей ничего не надо, делай, что хочешь, короче, там пятое, десятое.
Крали групою, а коли доводилось за це відповідати, під кримінал ішла вона. Жінку потім легше повернути на свободу. У злодіїв свої закони.
Я вот отсидела, я 3 года не употребляла и перешла на водку. И уже так меня достало, что я вот пришла опять в наркодиспансер.
На лікування у наркодиспансер прийшла самостійно з власної ініціативи. Тепер, коли немає ні грошей, ні паспорта, ні підтримки рідних, тяжко навіть потрапити в лікарню.
Воровать я не хочу, паспорт не могу никак сделать, потому что мне надо и покушать что-то, и что-то одеть, или как-то, или что. Потом начинаются бытовые вот эти вот. У меня сестра живет в трехкомнатной нашей квартире. С ней я жить не могу тоже, у нее, ну, как бы личной жизни нет, я, ну, как бы это.
С матерью. А мать, у нее уже старческий маразм, что ли, начался. Ну, такое.
Жінки витриваліші у стресових ситуаціях, а от опиратися впливу алкоголю їхній організм майже не здатен. Щоб спитися, чоловікові треба з десяток років. Жінка ж може перетворитися на алкоголічку за 6 місяців. Жіночий алкоголізм лікується значно тяжче, ніж у чоловіків. Наприклад, негативні переживання у жінок більш яскраві, вони частіше схильні до депресії. Тому лікування жіночого алкоголізму має відбуватися в позитивній психологічній обстановці. На жаль, цим наша Євгенія похвалитись не може. Єдині, хто її підтримують зараз – колишні співкамерниці та співмешканець. А ще каже, що дуже допомагає молитва.
И я считаю, что все-таки вот это, что я начала молиться, что, ну, вот это мне помогло выйти, что люди, сидящие тоже, мне помогли выйти. Не то, что ну, со свободы, а ну, сидящие, это, ну, это им и так нужна тоже помощь. И они мне, я освободилась, они мне телефон, там какие-то что-то, это, что тебе надо, там счет постоянно пополняют. Ну, то есть им ничего нет, мне не надо, боже упаси. Ну, то есть поддерживают как-то, хотя сидят.
Згідно статистики, останнім часом в Україні в цілому кількість жінок, які звертаються до центрів медико-соціальної реабілітації, збільшилася в рази. Якщо раніше їх було відсотків 10, то наразі доходить до 30%. Марина Самофал потрапила до центру «Здорова молодь» після того, як уже розлучилась із чоловіком та залишила навчання. Схильність коханого до спиртного збили з пантелику й дівчину.
Я стала употреблять и ежедневно, и употребляла последний год очень сильно. Ну, то есть как бы это были и запои, и пьянки, ну, в общем, вышла из-под контроля полностью, и вот так вот, вот такой произошел у меня срыв, хотя как бы ничего к этому не предвещало, я не понимала, что, ну, там какая-то выпитая лишняя рюмка или лишний бокал могут привести к какому-то заболеванию алкоголизма, которому я очень долгое время не понимала и не признавала, что это болезнь.
Однією з особливостей жіночого алкоголізму є прискорений його розвиток, швидше і помітніше зниження волі, емоційних переживань, естетичних, етичних і моральних установок.
Я его очень любила, ну, как бы, ну, готова была прощать все ему, я ему все прощала, я ему все позволяла, и где-то, наверное, вот это сыграло со мной злую шутку.
А ще Марину терзали зради чоловіка, рукоприкладство та жорстокість. Але найболючіше – це зрада.
Когда изменяют, потому что боль как бы такая вот физическая, ее можно простить, а душевная, ну, уже <laughs> тяжелее с этим, скажем так, справиться. Обида, измена, ну, это Тяжело.
А коли коханий заборонив народжувати, то й зовсім руки опустились.
Он не хотел, и как бы я где-то, наверное, вот так вот старалась идти у него на поводу, что у нас не было детей, он не хотел, и я тем самым ему не противоречила, чтобы сохранить семью. А сейчас как бы, ну, уже жалею об этом. Потому что, ну, на сегодняшний день, как бы, ну, ребенку уже могло бы быть 3 года, если бы я не сделала аборт.
Дівчата і молоді жінки, виховані в сім'ях з тверезими моральними принципами і зайняті цікавим для них навчанням або роботою, якими вони дорожать, можуть втягнутися в алкоголізацію, лише знаходячись тривалий час в алкогольно емансипованій групі. Тому вони часто за власною ініціативою звертаються за медичною допомогою. Марина Самофал, студентка Луганського медичного університету, з огляду на обставини рік в академвідпустці. Під час проходження практики говорить, що не раз знімала стрес спиртним.
Есть склонность к тому, что на рабочем месте употребляют, но, естественно, после проведенных процедур. И хирургии у них есть такое, да, что они употребляют много. Ну, вот я слышала это, и нам в университете об этом говорят. Ну, наверное, такая работа стрессовая, что вот ты вышел с этой операционной, выдохнул, и, наверное, какую-то надо каплю, вот может, вот это как раз она и есть, эта капля, чтобы снять этот стресс.
Та чи багато бажаючих лягти під скальпель такого хірурга? І чи сама дівчина впевнена, що розпрощається із залежністю назавжди?
Где-то, наверное, все-таки придется включать какие-то знания прошлого, того, что было в прошлом, какие-то новые знания, ну, и работать на себя, и включать где-то педаль тормоза.
Лікар-хірург Олександр Дашко у професії 17 років. У Черкаській міській лікарні номер 3 рятують життя хворим по швидкій допомозі. Тут постійно стресова ситуація, але щоб знімати її алкоголем, лікар категорично проти.
Сам фах хірурга – це кожен день стрес. Якщо вона буде знімати стрес алкоголем, то вона зіп'ється знову дуже швидко і назавжди. Тому, я думаю, нема ніякого сенсу їй бути хірургом.
Олександр Дашко бореться із стресами завдяки дайвінгу. Декілька разів на тиждень плаває.
Лікар-хірург не може бути п'яним. Чому? Одна проста причина. Буває 1 міліметр від тут хорошо, а тут погано.
І щоб уже зовсім відмовити Марину Самофал від професії, наводить приклади із життя черкаських жінок-хірургів.
В нашій області, в нашому місті я знаю раз, два, три, чотири лікаря жінки-хірурга. Що я можу сказати? Ніж свого життя нормально не може построїти. Ну, З чоловіком і так далі. Тому подобне. От. І як і фахівець, ну, да, фахівцями вони стали більш-менш нормальними, але сімейного життя немає.
І в довершення теми розмови хірург пропонує познайомитись із хворою, яка перенесла 3 операції за 2 місяці. Раніше жінка грішила алкоголем, цигарками. Класична схема – 47 років, стався тромбофлебіт. Відрізали ногу. Долати біль без горілки жінці не вдається. Потай випиває, а вдома на неї чекає син-інвалід.
Курить то не сильно курила, так, балувалася. От, а так випити то не пила. А оце як ногу одрізали, то був гріх два рази тут у больниці.
Зрозуміло, що Світлану фахівці швидше віднесуть до другої групи жінок з психічною і моральною нестійкістю в алкоголізованому середовищі. Такі спиваються швидко, безрозсудно і безповоротно, без рішучої установки на лікування. Згоду на лікування дають, як правило, під тиском обставин, відносяться до нього пасивно, формально, тому ефективність лікування низька. І в разі алкогольної спокуси такі хворі не витримують, починають пити.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.